Всі були як одна сім'я.
Ви довго з ними прожили тут?
п'ятдесят два роки живу в цьому будинку, і основна маса людей знаю ще з молодості. З усіма дружила, ніколи нормально все було. І так остатися без сусідів, без хати дуже тяжко.
Ось так зараз виглядає зруйнований рік тому багатоквартирний будинок на вулиці Стрийській у Львові. Минулоріч під час найбільшої атаки на цивільну інфраструктуру міста сюди поцілила російська ракета. Внаслідок влучання два поверхи будівлі були повністю знищені. В один момент мешканці цієї багатоповерхівки втратили практично все. Хтось – житло та речі, а хтось – рідних.
Зможете нам показати свою квартиру?
Оця сім'я з п'яти чоловік сидить у парку. Бачите, що в наших квартирах. Я не знаю, коли ми вже доберемося до них жити, але вже трошки рух є. Прошу. Кухня, бивша кімната. Це вже мені стінки поставили. Це вже зробили. Зробили каналізацію, воду.
Тобто цієї стінки не було?
Та не було, то було взагалі чотири стіни пустих.
А коли перший раз навідалися вже в свою квартиру?
На п'ятий день з розбитою головою, <laughs> замотаною прийшла, тому що по лісниці ще не можна було піти, то мене хлопці підняли в люльці з крана. І я тут грузила в сумки все, що можна було ще спасти. Хочете, я вам покажу, що в мене тут було. Я фотографії собі зробила на пам'ять. О, це в кухні. То було, колись були меблі, то вхідні двері. О, бачите, що в квартирі після удару. То я собі сумки, сумки те саме грузила, що можна ще було вибрати із того всього. То кухня така, та вже з часом убиралось потрошку.
Квартира сімдесятип'ятирічної Галини була майже зруйнованою. Жінка каже, рятувала все, що могла. Кожен з мешканців будинку намагався взяти найцінніше. Однак найбільше дякують за збережене життя. Кажуть, цю ніч не забудуть ніколи.
Мене догнала ударна хвиля в дверях біля, в коридорі біля дверей на виході. І я трошки на, на пару хвилин, не знаю, наскільки часу втратила,
Втратили свідомість?
втратила свідомість, і коли вже я прийшла в тямки, то мене вже те саме МЧСники бігали по поверхам і шукали живих людей. Мертвих вже витягували.
А вас тоді витягували з-під завалів?
Мене з-під завалів не витягували, бо мене те саме Я жила на третьому поверсі, з четвертого поверху упав дах, четвертий поверх, от, і то все до мене. І якби я була в кімнаті або в кухні, мене б убило.
Ой, то все, це все було виламано, потрощено, всі вікна вибиті. То таке було, ну, є, ну, дивитися на це все було як фільми, знаєте, оці всі про кінець світу. Це ж машини, все покорьожено, все побито і так далі. Тобто, ну і люди такі, знаєте, це завжди тепер можна впізнати цей погляд.
Всі три вибухи пам'ятаю. Пам'ятаю, як люди бу- бігли в пам'ят- е, в паніці. Е, Пам'ятаю, як приїхали потім ем че есники, пам'ятаю, як приїхали потім лікарі. Все пам'ятаю.
Чую, що все летить, бо спала. Добре, і я тако до стіни, бо так би телевізор якраз там був, вікна, на мене було б на ліжку, бо диван мій так стояв якраз там. А я так на стіну лягла, і десь то все полетіло, і я встала і перейшла через ті всі тріщини, через стекла, то все, і втекла на двір. А тут всі люди вже на дворі були, повно людей.
Ну, що, валилося все, як землетрус. Якийсь навіть перед тим, як був удар, було передчуття, що буде щось поруч. Не знаю, інтуїція, можливо. В мене двері вирвало з навіть вхідні. Ну, вікна зрозуміло, що літало все по цьому, по квартирі вікна, скло. Єдине, що я щось в останній момент, щось мені підказало зайти в ванну кімнату.
Я знав з цих людей, які загинули. Е, До речі, напередодні ввечері ми з- з деякими з них зустрічалися, розмовляли. В шостій вечора ми з ними ще розмовляли, а о другій тридцять шість ранку їх вже не було, на жаль.
Минув рік. На відновлення будинку влада виділила сто мільйонів гривень з місцевого бюджету. Понад шістдесят людей залишилися без житла. Кажуть, якнайшвидше хочуть повернутися до своїх квартир.
Вон стіни тільки поставили, ще немає ні дверей вхідних, ні штукатурки, ні електричної розводки, ну нічого немає. Обіцяли нам багато чого, що нам дуже скоро то <laughs> відремонтують, але бачите, в суботу вже буде шостого липня рік, і ми ще скитаємося.
Мені компенсували тільки варті-, не вартість, а, а зробили нові вікна. Ну, майже так в нашому під'їзді всім, ком-, майже всім зробили нові вікна. І це все.
Якщо нам допомагали потім, це допомагали вже приватні фундації, е, закордонні, наші, українські. Більше нічого не було.
Це трагічно, тим більше, що поруч вже було зрозуміло, що загинули люди, і такий настрій був такий траурний. Це зараз люди відійшли, але не всі. Є ті, що до сих пір оцей посттравматичний синдром. От, і від кожної тривоги, значить, сусіди, вони ховаються, діти. Ну, в общем, це, це трагічно.